Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії молодий, харизматичний, енергійний український співак BRYKULETS, який сьогодні завітав до Кривого Рогу і також завітав і до нашої студії. Тому наступні п'ятнадцять хвилин про творчий шлях артиста та про враження від Кривого Рогу в цій студії ми будемо говорити. Іване, радий вітати.
Добрий день. Добрий день. Теж радий.
Давай почнемо з того, ти в Кривому Розі не вперше, ми з тобою вже розмовляли до...
Да, да. Вдруге.
Вдруге. <laughs> Давай, як тобі інтерв'ю? Це таке, знаєш, підготовлене питання завжди до всіх артистів, які приїздять до Кривого Рогу. Як тобі Кривий Ріг?
Е, ну, довге місто — це все, що я знаю. <laughs> Довге місто є, є терикони. Я ще ніде не був, правда. От. Думаю, встигну хоч щось побачити. Бо я так на день приїжджаю, не можу поки що нічого відповісти. Як буде якийсь досвід, уже там хоч тиждень треба пожити, ознайомитись, сходити, подивитися, поспілкуватись з людьми на вулицях, ну, щоб понять, понять людей. Так, зараз поки що нічого не можу, вибачте, сказати.
<laughs> Чудово. Ну що ж, я думаю, що наступного разу вже більш конкретно ти зможеш щось розказати.
Да, да, да.
А, давай поговоримо про сьогоднішній твій виступ. Почнемо з нього, так? Де ти сьогодні виступаєш, для кого це і а, як ти опинився в Кривому Розі з концертом?
Угу. Е, я приїхав виступити для молоді. От, е, в спільнокемпі. Спільнокемп – це те, що організовує культурна платформа, громадська організація «Культурна платформа» по всій Україні. От, за підтримки ЮНІСЕФ. От, ми їздимо і спілкуємось про ментальне здоров'я молоді. Це е, тільки з молоддю проходять ці заходи. Я граю їм, співаю свої пісні, розповідаю про свій шлях творчий, що я, як, якою ціною, як я зрозумів, що мені подобається взагалі в житті. І якось допомагаю молоді теж якось зрозуміти, щоб вони знали, щоб вони шукали те, що їм дійсно подобається в житті, і займалися цим. Тому що коли в тебе є така справа, то тобі і жити легше.
Угу.
От.
Тобто в рамках, скажімо так, цього проєкту ти в різних містах виступаєш.
Так, так, так. В містах, селах, от уже я рік їжджу, об'їздив дуже багато, дуже багато різних місць і України. От, в центрі, там Харків, Полтавська область, теж села. От.
Так, і сьогодні в Кривому Розі.
І сьогодні в Кривому Розі вдруге.
Це чудово. Це чудово. А давай ми, до речі, поговоримо про твій е, шлях, тому що ну, більшість молоді тебе знає однозначно, тому що а, ну, особисто я пам'ятаю тебе з X-Factor, де ти був ще ну, зовсім молодим.
Угу.
Я пам'ятаю, що тоді ти був, а, тебе рекламували як вуличного співака.
Да, да, да. Угу.
Ти з гітарою.
Да.
А я пам'ятаю, що точно був Данилко в журі.
Да, да. От у нього Данилко, Настя Каменських, Піанобой, Вінник.
Так, так, ось вони.
Угу.
А, Після X-Factor так і почався твій шлях, чи до X-Factor ти от просто...
Та він був і до X-Factor, і після X-Factor. От. Я просто в якийсь момент зрозумів, що мені дуже подобається писати пісні. А освіта в мене музикант, я класичний гітарист. От. І в якийсь момент я зрозумів іще, що щоб заробляти, треба щось думати, щось, щось якось шевелитися. І от я пішов на вулицю, спочатку на вулиці грав, паралельно писав свої пісні. От потім по чуть-чуть почав виступати, це десь з п'ятнадцяти років мені, як було п'ятнадцять. От, попав теж на X-Factor, теж дуже випадково. І воно закрутилось, понеслось. І от півтора роки, як я переїхав в Київ з Харкова і займаюся вже своєю кар'єрою, і почало щось виходити.
Ну, тобто, скажімо так, що основний поштовх дав X-Factor, напевно, так, для твоєї кар'єри? Ну, вже саме, щоб тебе почали впізнавати.
Можливо, можливо так, можливо так. Спочатку X-Factor, а зараз це TikTok.
Угу.
Оце два таких ресурси.
Я пам'ятаю, що в Тіктоці точно більше року тому, я не скажу точну дату, так, але я пам'ятаю, як завірусилась пісня «Буба».
Угу. Да, да. Да, да.
Це було щось неймовірне, це було щось нове, тому що я там ніяк, ніякому разі не через те, що ти тут сидиш в цій студії, так, в мене ця пісня, ну, одна із улюблених, і вона, ну, якщо не кожен день, то через день в мене грає в авто, і просто, щоб тобі там в житті повезло, треба дівчинку таку, щоб не давала падати.
Угу. Да, да. Проста істина.
Так, а як з'явилася пісня?
М, ну, почнемо з того, що Буба, це я так називав свою дівчину, коли ми з нею жили. От Буба, Буба, вона мене Буба, я її Буба. От. А в мене є подруга, от, і вона в Тіктокі трішки раніше вже прописалась, вона молодша, ніж я. Я до неї прийшов і кажу: Маша, що мені, яку пісню мені написати, от, щоб вона, ну, в Тіктокі залетіла. Вона каже: напиши, ну, пісню про те, які дівчатки хороші. <laughs> І все буде хорошо. От я, в принципі, пішов в туалет, закрився з гітари, написав цю пісню. І все вийшло дуже легко і просто.
Ну, пісня дійсно крута. Вона, а, вона начебто така а, весела, посміятись десь там, але в неї такий дуже серйозний підтекст, тому що, а, ну, особисто для, для мене, як я це зрозумів, так?
Угу. Угу.
Тому що а, хто б що не казав, але в, в житті нам потрібна така дівчинка, яка б нам не давала падати, тому що трішки нам, так, <laughs> щоб трішки приходило.
Да, да. Щоб трошки в себе приходить, да. <laughs>
А, після неї була пісня «Батя».
Да.
От мені дуже цікаво про неї, тому що а, її я теж слухав, але я так чого, чомусь я її, ну, не зовсім зрозумів.
Угу.
А, тому що якби батя, от він <laughs> хороший все-таки чи поганий?
От непонятно. <laughs> Ну, сенс в тому, що не дивлячись на те, яким би він не був батя, які б там відносини не були, все одно він, ну, він твій батя, він один. І поки він є, любіть, любіть своїх батьків. Ну, розумію, я, я так, такі Намагаюсь якби розповісти людям про те, що типа, не дивлячись на те, який у вас батько, все одно любіть, але люди пишуть різні такі історії, я розумію, що це не, не з усіма працює все-таки. Але в мене вийшло все, все пробачити якби, і полюбити батька. Да, були у нас складні з ним відносини, і оця пісня якби стала таким фінішем якихось сперечань, от, і ми помирились.
Угу. Тобто, я так розумію, що майже кожна твоя пісня – це ж щось про твоє життя, так?
Та звісно, да, я, да, да.
Буба про дівчину, батя про батю.
Я не бачу просто сенсу в тому, щоб займатися цим і видумувати щось, притягувати якісь сюжети, десь там щось. Воно тоді нечесне, я за, за правду у творчості. Я цим, в принципі, для цього і займаюся.
Ну тут дійсно, ну, ну дивлячись там твої кліпи, твої е, тіктоки, так, твої соціальні мережі, ну дійсно все досить виглядає просто, нема цього якогось пафосу, е, навіть той кліп «Батя», ну стільки образів в тебе було в різних е, роликах, що це, це просто вражало.
Угу. Угу.
Тобто ти там і стриг е, волосся, і
Да, да. І татуха набита у мене справжня.
вона, це, це справжнє?
Да, да.
<laughs> Тобто ти повністю вжився в роль.
<laughs> Ну, конечно.
Це, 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 це дуже круто.
<laughs>
А, також, мені хочеться також поговорити про о, останній хіт з дует з Велбоєм.
Угу.
Це пісня а, «Перший крок».
Да.
Тому що зараз теж вона в мене на повторі грає, вона завірусилась, досить багато там і моїх знайомих знімають е, тіктоки під неї. Е, як ви до цього прийшли? Ви дружите з Велбоєм, чи це просто колаборація?
Е, ми просто у нас, я як переїхав в Київ, у нас з ним оказалось, що є спільні знайомі. От. І ми туди часто заходили. Я заходив там, ну я з цими хлопцями працюю, це лейбл «План», а Велбой з ними починав. От. І ми так якось там поспілкувались, там поспілкувались, зрозуміли, що я якби з села, він з села, у нас є багато спільних приколів, там якихось жартів, ми один одного добре розуміємо. І щось почали, коли фіт, коли фіт, коли фіт, коли фіт. І от і вийшло, да, написав фіт, написали ми фіт цей, і та й, та й все. <laughs> Та й все.
А, ну, пісня завірусилась, пісня реально...
Нормально, нормально зайшло, да, вроді плюс-мінус.
Так, а з ким ще ти плануєш, можливо, хочеш зробити дует з українських зірок, от, з молодих, можливо, з кимось постарше?
Ні, ну, уже, уже в роботі, якби, два фіта, вот, з гуртом «Назва», якщо знаєте.
На жаль, на жаль.
Угу. Гурт «Назва». І Кажанна.
Кажана так, це чули.
Угу. Ну от ми з ним
А, Парфенюк, чи спілкуєшся ти з ним? Тому що я бачив, що ви були на, од... на одній якійсь, на одній із зйомок, ви були...
спілкуємося, да. Та ми і на рибалки були разом.
<laughs> Тобто ось так.
<laughs> Коропа ловили, да.
А, чо...
Подивимося, подивимося.
А, зараз дуже круто, що от, ну, за останні роки зрозуміло, що живемо такі буремні часи, але ж українська музика, молоді артисти, їх почало багато з'являтися і дійсно почали робити гарну музику.
Угу.
На твою думку, чому раніше це, це не спрацьовувало?
Бо на це не звертали уваги, бо Навіщо придумувати щось нове? Навіщо якось там шукати якісь нові способи, якусь нову музику, якщо є вже доступна, всім зрозуміла і вона нормально працює. Це і радіостанції, і всі, якби воно їм було не потрібне, бо є проста музика, всім зрозуміла ця попса, є артисти, які точно будуть збирати стадіони, вже пропіарені, розкручені. Навіщо нам іще хтось, якщо ми нормально заробляємо гроші ось на, на оцих лошадках? Ну, типу, ну я думаю так.
Угу. А, і також, як ти думаєш, чи буде і далі потрібна нам така музика, яка зараз вистрелює і яку всі слухають? Чи будуть люди, не те, що потрібна, вона нам потрібна однозначно, чи будуть люди слухати і далі продовжувати?
А це вже проблема людей. <laughs> Те, що її будуть писати, я точно впевнений в цьому. Її завжди писали. Я завжди писав пісні. Всі завжди писали пісні. І от зараз пісні, які я писав там в сімнадцятому, вісімнадцятому році, люди їх знаходять і пишуть мені: вау, Боже, Боже, яка класна пісня, чому я її раніше не чув? Я ж не знаю. <laughs> Ну, слухайте, шукайте, цікавтесь новою музикою, бо її дуже багато. І ви знайдете щось для себе, ну, дійсно корисне.
А в чому а, твій секрет твого, ну, скажімо так, успіху, що от уже, ну, на слуху ти декілька років, от, ось так з вуличного музиканта, на твою думку, в чому твій секрет?
Та секрет в тому, що я за весь цей час, оце як я почав писати пісні в п'ятнадцять років, і вже одинадцять років я просто роблю, ну, те, що, те, що я повинен робити. Я пишу пісні і намагаюся якось зробити так, щоб їх почули люди. Ну, намагаюся зробити, щоб їх почули люди я недавно, там два роки. Але до цього я просто писав, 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 писав і писав я, тому що я не міг цього не робити. От, типа, секрет в цьому, я завжди був впевнений, що ось колись, типа, прийде мій час і в мене все вийде. Тобто в мене не було такого, боже, мені вже двадцять три роки, все, кінець життю, треба йти нормаль, нормальну роботу якусь шукати. У мене такої стадії не було, да, я ходив на звичайну роботу, але все одно я розумів, що це якийсь етап. І врешті-решт я все одно доб'юсь того, чого я хочу. От і все.
Тобто ти поє...
Віра, віра.
ти поєднував творчість і ходив, як звичайна людина, просто на роботу. А, давай для наших глядачів. К- к- ким ти працював?
Їздив в Чехію на завод.
Їздив в Чехію на завод?
<laughs> Їздив в Чехію на завод даже. Е, працював, ну, шліфував вікна дерев'яні, там двері. От, три місяці був на заробітках. От. Е, і за комп'ютером вдома в мене була робота. Але там були нічні зміни, і це було дуже важко. Я після концерту виступав і приходив додому, сідав до восьмої ранку за комп'ютером працювати. Два роки я так прожив, але зараз уже я просто музикант, як місяць.
Як місяць.
Всього місяць.
Це просто вражаюче, друзі. Це ще раз а, ну, підтвердження того, що якщо вірити, все обов'язково збудеться. А, на жаль, час нашої програми він обмежений, і а, підсумовуючи розмову, так?
Угу.
Що б ти сказав би а, молоді Кривого Рогу, яка сьогодні відвідає твій концерт, твій виступ, і чого їм очікувати?
Угу. Е, Я б їм сказав, що прийдіть, будь ласка, е, якщо у вас є час, якщо вам це цікаво, якщо ви відчуваєте, що хочете, ну, з кимось легенько так поспілкуватись, похіхікати, я б даже сказав. Буде весело, ми поспілкуємось на теми, які вам важливі, поспілкуємось про те, як знайти себе вообще в цьому житті. От, як, як зробити так, щоб займатися тим, що ти справді любиш, і як зрозуміти, що ти любиш, в принципі, робити і чим займатися ти хочеш в цьому житті, щоб не страдати потім все життя на нелюбимій роботі.
Чудово. А, ну що ж, це дуже влучні слова, я повністю тебе підтримую, але будемо ставити крапку в нашій розмові.
Так, давайте її поставимо.
<laughs> Я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, що ти завітав до Кривого Рогу.
Дякую вам за запрошення.
Тим паче, саме от зараз нашій молоді з цією підтримкою, з цими проєктами, які дійсно дуже важливі для того, щоб наше суспільство продовжувало розвиватись, і тому що на молоді воно тільки і буде триматись і розвиватись.
Звісно.
А я тобі дуже дякую.
Дякую вам теж.
А вам нагадаю, друзі, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був молодий співак та автор пісень BRYKULETS. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.